Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Творив її прямо перед ялинкою, тоді було 5 фігур, і я це робив як майстер-клас на різдвяному ярмарку. Сам тоді ще не очікував того, що воно перетвориться і буде стояти ось тут, в такому вигляді, як ви це все діло бачите зараз.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають.
Для нас це дуже цікаво, дуже така гарна традиція. Нам сподобалось.
Сподобалось, тепер будемо також пекти вдома.
Будемо пекти.
Нам дуже сподобалось.
Поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.